І до...
У мене відчуття просто, що ви е, дуже рідко говорите «ні», і вам це дуже важко зробити.
Правильне відчуття.
Угу.
Я такий, це, це одна із е,
І ви від цього страждаєте.
інколи. Але сказати, коли я від цього страждаю, я не знаю.
Угу.
Я можу, наприклад, це дуже часта ситуація, коли е, випій з нами, наприклад. Кожен хоче зі мною випити. Я легко відмовляюсь.
Угу.
Ну, ну, але це так, це не серйозно. Не знаю. Треба думати.
Ну, ви, ви відстоюєте власні кордони? Давайте так. В житті чи в кар'єрі, де більше відстоюєте власні кордони?
А в мене це все так переплутано. Е, мабуть, що в кар'єрі.
Ви почали займатися журналістикою в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тоді а, а, журналістика тоді була інакша?
Так, така заміточка була, так. Ну, я тоді не знав, як, звичайно. Тоді була партійна журналістика, тоді вона була е, простіша, легше.
Давайте так, тоді легше було?
Тоді було легше, тому що були прописані правила гри, тоді було легко було зробити в журналістиці кар'єру, вона була невід'ємно пов'язана з ідеологією, з, з тою ж самою партійністю.
Угу.
Але, слава Богу, що це все рухнуло.
А працювали колись під м, покровительством ка ге бе?
Ні, я не встиг. Ну, мене ніхто не чіпав, е, і е, це, це, це все пропало до того моменту, коли я вже став якоюсь такою значущою одиницею, яка була б цікава для ка де бе.
Угу.
Але коли це сталося, вже була незалежна Україна, коли я став відомим журналістом.
Угу. Відома історія про те, що е, ви відкрили е, Андрія Данилка на Т В. А ви про це розповідали, але говорили, що е, не так часто ви спілкуєтеся з Данилком.
Так.
А коли востаннє і про що ви розмовляли?
А ми з ним не розмовляли, ми з ним переписувалися. Ну, по-перше, я його другого жовтня завжди вітаю з днем народження, він мені відповідає.
Так. Він вас вітає двадцятого серпня?
А, ніколи.
Угу.
Я не знаю, чи він знає про це чи ні.
Так.
Те, що я пам'ятаю, коли ми з ним востаннє спілкувалися, знову ж таки, це буде цитуватися. Ну, він мені подзвонив, він плакав, він і Інна. Тоді, коли е, не стало Олі. Він чомусь він просив пробачення е, у мене, так.
Угу. У вас?
Я кажу, а за що? Каже, я не знаю, я, я, я відчуваю, він же ж хотів бути, ми ж, ну, він, він мав бути хрещ, хрещеним батьком.
Він мав бути е, хресним. Так. Угу.
От. А через зайнятість, через все не вийшло.
Але він коли-неколи, коли ми бачилися, він каже, як там моя Оля?
Mm.
От. Так що, але це було вже майже десять років тому. Так що я не можу сказати, що у нас спілкування. Я знаю, поки ми живі, він і я, у нас теплі почуття один до одного, і, і цього достатньо.
Коли ви вперше закохалися?
Ха, це я пам'ятаю, це було мені ще е, років п'ять. Її, її звали е, Світлана, моя сусідка, Свята Лимар. Е, я так, я її так любив, що вона на рік молодша за мене, що її батьки заборонили нам бачитися. Ну, на вулиці, ми так, приватний сектор. Е, я, ну, мабуть,
А що ви робили? Як ви проявляли свою любов?
ну, дуже, мабуть, до неї
Линули?
дуже линув, дуже линув. Ми навіть у мене в дворі організували таке весілля. Я своїх всіх дорослих кликав на весілля. Там були такі чашечки фарфорові маленькі. Вже тоді якось кулінарія проявлялась.
Угу.
Я зробив їй фату. І, коротше, її батьки оце заборонили це весілля. І на кілька місяців ми з нею не спілкувалися.
Ладно, Костянтин, ну п'ять років окей, але я все ж таки більше в, ем, про е, вже осмислене життя.
Ага, ну це, мабуть, школа, це е, старші класи, це десь сьомий, восьмий клас, це моя однокласниця. І мені тоді здалося, що я дуже її люблю.
Угу.
Я навіть коли закінчив школу, я чомусь думав, що е, ми в статусі е, наречений, ну, типа як пара. Але я був в Києві,
Тобто ви для себе два рази вже женилися? Три. П'ять років, в шістнадцять-сімнадцять і от третій раз.
ну, у, у нас тоді не було найголовнішого, так би мовити, щоб, щоб так, це, це в моїх, так би мовити, в голові це все було.
Угу. Угу.
Ну і третє вже велике кохання, це, це, це дружина.
У мене є знайомий, який мені нещодавно сказав про те, що він коли закоханий, він стає трошки дурним. Коли ви закоханий, а, оце кохання безмежне, ви який?
Ну, це було давно, просто що я готовий е, все зробити. Ну, зараз в мене це безмежне кохання перейшло на безмежне життя.
Угу.
От. М- я? Ну, мабуть, я щедрий, не знаю.
Ви зі Світланою вже тридцять років.
Так.
Чим відрізняється те кохання, яке було на початку, від нинішнього? І, і чи зараз це можна назвати коханням? Чи це вже повага, звичка?
Це кохання загартоване вже. І, і, і звичка, і е, купа якихось е, в один до одного е, образ, можливо, е, якихось вже дуже величезний досвід. Тоді ми бачили один одного не такими, якими ми були насправді, тому що і я не знав, який я, тому що це може проявитися лише в процесі життя. Для мене дуже важливим було в В початковій фазі кохання це бачення в об'єкті моєї любові е, матері майбутніх дітей.
Угу.
Це, може, це образливо звучить, але це дуже важливо. І, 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 і тут, і тут мені здається, що ми, ми не прогадали. У нас чудові діти, ну, своїми, своїми, кожен з нас різний, от, але все ж таки. Тому зараз більше страждає вона, тому що е, я дуже зосереджений на роботі. Мені дуже подобається моя робота, тому що весь час воно і не робота, це стиль життя. Але я таку професію обирав. Воно в мене було і до того. І оце,
Я просто коли готувався, мені знову ж таки здалося, що кар'єризму у вас більше.
ну що таке кар'єризм?
Тобто ви кар'єрист більше. У вас роботи, робота все ж на першому плані. І це не образливо там звучить, ну це, це факт, це моє враження.
Ну, на першому плані між, ніж що?
В житті. По пріоритетах.
Е, я не знаю. Можливо.
Боїтеся відповісти?
Ні, просто це не так однозначно.
Угу.
Я не можу сказати, що... Тому що якби не було родини, не було б роботи. Е, безумовно.
Надихає вас родина? Угу.
Я хочу для них бути е, е, таким, ну, щоб їм не соромно було за мене.
Тобто оцей комплекс відмінника досі існує?
Існує. А я цього, я кажу це, я констатую. Хай, хай знають, і, і, і я кажу дружині, кажу дітям, що е, так є.
А це добре?
Так сталося. Це просто моя природа. О, можливо, інколи недобре. Можливо, інколи я б хоч, я б сам би хотів трішечки попуститися і віддавати більше себе е, рідним своїм, близьким, а не іншим людям. От.
А в вашій роботі у вас є м, точка Б, до якої ви йдете?
Не розумію.
Ну, дивіться, ми ж, в принципі, все робимо для чогось. Так? І працюємо ми, зокрема, теж там для чогось, щоб досягти ось там цього, цієї мети, цієї цілі. Ви чого досягаєте досі в роботі? У вас є, у вас є все.
Зараз, о, зараз в мене немає ніяких точок.
У вас телетрі... телетріумф, е, телетріумф є.
Є. Я,
Тобто це, мені здається, вишак е, української журналістики.
ну, в, репорт... в, в цьому, в категорії репортер для...
А є ще інші категорії, так?
Є, є інші, але щось заглох телетріумф. В тому то й річ, що я зараз Аби лише не війна. Я просто кайфую від процесу.
А ви можете зупинитися? Ви можете зупинитися і відпочити від цього процесу? Чи ви все ж таки як...
Я тоді заморюся, я е, не вмію.
Ви не вмієте відпочивати?
Я не хочу зупинитися. Я буду себе, я буду себе почувати м- ну, як хворим трохи. Е, так.
Нікому не потрібним?
У мене є YouTube, я, це, це мій з- з- точка Б, так?
Угу.
Яка, яка безкінечна, і якщо все закриється з телебаченням, то це є, але і ця платформа не вічна, хто його знає. Це все таке зибкає, це соцмережі.
А що ви хочете собі довести таким чином?
А я не думаю над цим. У мене нема таких глибоких, мені просто подобається процес. Мені подобається е, зняти, змонтувати, я все дивлюся е, чи, через призму, як би я це е, записав, як би я це змонтував. Це трішечки якась як хвороба, але це моя природа. Е, мені подобається, мені подобається монтувати, мені подобається складати, що от не було, не було нічого, а тут от воно з'явилося, я сам собі любуюся.
Ну ви е, не заглиблювались в себе ніколи? Отак не сідали і не думали, а чому саме цим я займаюся? А чому е, у мене є комплекс відмінника? А чому я собі там довожу?
А ми поки, а ми поки не стали з вами розмовляти, я не думаю, що в мене є комплекс відмінника.
Та ладно.
Ну, ну, тобто він і є, і є, але це не, нікому не заважає. Е, я не дуже філософствував е, всередині себе.
Вам це не притаманно.
Ні. Я ж кажу, що мені б трішечки аналітичності і е, глибини, то, то
Ну ви зараз про це почали думати, мені здається. Ми от під час розмови ви якось почали аналізувати е, і мої запитання, і свої відповіді.
ну так. Ну, мені це все <laughs> цікаво, тому що це не є предметом моїх постійних роздумів.
Угу.
Я швидше е, думаю е, над поточним моментом, над тим, що чи, чи, чи дочекаюся я закінчення війни. Мені дуже цікаво, навіть не те, що там комплекс відмінника, от цікавість, любопитство, любопитність, от, оце, мабуть, мені ще більше.
Угу.
Мені все цікаво.
Ви боїтеся, ви кажете, е, мені цікаво, чи я дочекаюся е, закінчення війни.
Ну, ми можемо кожен з нас померти будь-якої миті.
А ви боїтеся смерті?
Коли загинула Оля, я говорив, що я не боюся смерті, е, тому що е, мені було однаково. Е, тепер Не так давно, е, у мене там по здоров'ю були якісь, е, я робив скринінг, і кілька годин я зрозумів, що я боюся смерті, тому що е, була підозра на нехороший діагноз. Ну, слава Богу, нічого немає. От. Але цих кількох годин, е, ну, можливо, е, але нічого <laughs> немає.
На онкологію? Угу.
Але тоді я зрозумів, що я все ж таки боюся. От. Е, я хотів би, щоб це сталося, ну, якось так швидко і без підготовки, і так, з-, ну, зненацька. Тому, якщо чесно сказати, мабуть, що боюся.
А чому ви боїтеся? Тому що, знову ж таки, не побачите, що далі?
Так, тому що припиниться це безкінечне, е, безкінечне кіно.
Гонка.
Е, життя — це дуже цікаво, а моє життя особливо. Тому що, я не знаю, це робота чи, чи шоу, чи що воно таке. Безкінечний двіж. От. Мені цікаво дочекатися онуків, мені цікаво, щоб, щоб моя дружина була щасливішою, а це пов'язано напряму з українською перемогою. Ну, коротше, таке все отаке. Дуже багато незакритих питань, на які я хочу дещо відповіді дізнатися, а хоча б якийсь натяк мати, як воно далі буде.
Угу. А ви е, згадали про Олю. Багато про це розповідали, відповідали на різні питання в цьому плані, тому я не буду багато про це говорити. Єдине, що пройшло десять років. Зараз двадцять четвертий рік, вона якраз в четвертому році, в чотирнадцятому році загинула. Ви живете минулим?
Ну, інколи так.
Картаєте себе за е, щось, що не встигли зробити? Ви говорили про те, що так, одного разу ви сказали, що ви картаєте себе, що ви не пішли зустріти її.
Щодо, щодо Олі, я можу це повторити, я е, дуже. Якби я пішов зустрічати, цього б не було.
Ви досі себе за це картаєте?
Що, е, щомоментно. Ну, не, не весь час, але так.
А як же доля?
Ну, це вже починається виправдовування.
Угу.
Я просто в той момент був е, сердитий, але ж я розумію мозком, що е, не можна весь час. Е, от зараз ми дивимося, такий серіал новий вийшов, де Камбербетч в головній ролі. Зав'язка в тому, що його син, якому дев'ять років, е, він ходить по Нью-Йорку в школу, там кілька кварталів. І вони з мамою його ніколи не відпускали, завжди супроводжували. А тут е, герой каже, що хай іде сам.
І в цей момент він, ну, там зникає ця дитина. Ну і далі пішло.
Угу.
І, і, а в мене було не те, що хай, хай йде сам, а в мене було, що е, ми тебе зустрінемо, ми говорили по телефону. Не треба. Якби я був більш наполегливий, все ж таки там за кілька хвилин дванадцята ночі. А це дуже поруч. От ви кажете, що е, лівий берег для вас інша планета, а для мене це моя планета. Ми живемо п'ять хвилин від метро.
Угу.
Тобто там пройтися, літній вечір, тепло, е, ну, коротше, це, а, а їй вісімнадцять років, сімнадцять. Е, якби пішов, то не було б нічого.
Або було з вами двома?
Це же я не знаю. Е, ну, знову ж таки, це мої муки совісті і так далі. Е, може,
А як ви з цим боретесь?
з такими думками а живу далі, я молюся. Ну, до, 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 до трагедії я не знав, що таке молитва, і взагалі релігія від мене була на рівні фольклору, етнографії, не більше.
Угу.
Зараз це глибше, особливо перші роки. Ну, от.
А ви молитесь, а злості на Бога нема? За це?
Якщо, якщо буде злість на Бога, то це, е, в, як це сказати, в плюс дияволу. Е, Хто зна? Хто зна? Не злість – це не те, е, не те слово. Питання, скажімо так, питання є.
За що? За що?
Чому?
Угу.
Є і відповіді такі, які моєму куцому мозку приходять в голову. От. Але я точно знаю, ну, налаштовую себе так, що я отримую відповіді тоді, коли буде мій час.
Угу.
І, і живу далі з впевненістю, що е, ми з, о, з донькою е, ще поговоримо. Ну, інакше взагалі все втрачає сенс.
Зараз така ситуація, що, на жаль, є батьки, які втратили дітей також. І малих, і старше, і на фронті, і під ракетами. А як батькам оновитися після такого?
Тут, тут не може бути рецепту. Одного якогось рецепту. Ну, перше, час вам не допоможе. Нікому не допоможе. Умовно допоможе е, якась робота.
Щось треба робити. Бажано, щоб ви е, розуміли, що це на якесь добро піде.
Угу.
Не те, що не можна страждати, а я б не забороняв виплакатися, тому що сльози, вони теж вичерпні. От я, наприклад, кілька років уже е, менше плачу, тому що в перші роки це був, це, це був Армагеддон.
Ну, це виходить емоція.
Мене дружина навіть інколи гримала,
А соромно було за сльози?
а їх ніхто не бачив.
Ну, перед собою.
Е, я не думав про це.
Угу.
Мене вивертало. Я, мені, я зараз... Ні, не соромно. Соромно не те слово. Дуже боляче. Це ж не то, що я о, від цього задоволення отримував.
Знаєте, просто є чоловіки, які бояться плакати.
Ну, то їх проблеми. Я перестав боятися плакати, тому що це, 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 це дурниця. Якщо сльози є, значить вони для чогось придумані. І, і, і взагалі бояться плакати – це закомплексовані люди. Забудьте про свою стать у відношенні емоцій. Думайте про щирість і про правдивість. Тому що фальшиві сльози, сльози без правди не виникнуть.
Угу.
Ну, це хіба що на сцені, коли в тебе роль прописана.